Мої вітання всім шанувальникам спорту. В ефірі програма про героїв спортивних звитяг «Шлях до успіху». Дочекалися Кубок України у Львові. Повернення водного поло до нашого міста після тринадцятирічної перерви стало тріумфальним для львівського «Динамо». І це незважаючи на відсутність у нашому місті басейнів з відповідними умовами. У фіналі турніру галичани з рахунком вісім п'ять обіграли багаторазового чемпіона України Маріупольський «Іллічівець». Бачив Вікторію та досліджував успіх львів'ян Богдан Тимовчак.
Тринадцять років саме стільки Львів не бачив водного поло. І це незважаючи на те, що у нашому місті є діючий бронзовий призер чемпіонату України «Динамо». Однак через відсутність належних умов в наших басейнах підопічні Ігоря Зінкевича вже більше десяти років проводять усі поєдинки в гостях. Тепер у нашому місті, поки сприяє погода, з'явилася можливість грати у водне поло та тренуватися у відкритому басейні СКА. Хоча фінансові можливості динамівців не завжди цьому сприяють.
Ну, на сьогоднішній день проблема, от, якби ми хоч тут нам дозволили тренуватися, ну, чесно вам скажу, оренда дуже велика. Одне тренування виходить біля чотирьох-п'яти тисяч гривень, це нереально. Якби десь була якась скидка, ми готові е, тренуватися вечором, навіть після того, як всі підуть е, на такій воді, де не задіяна, але великі гроші. Ну і плюс е, ми надіємося на наш басейн «Динамо». Я думаю, може, то буде поштовхом, що команда ще є. Все ж таки басейн «Динамо» в нас є, він в прекрасному районі, в прекрасному просто районі. Як ми його би відбудували, ну...
Аби привернути увагу влади та вболівальників, керівники ватерпольної команди «Динамо» зробили перший крок для популяризації та розвитку водного поло у нашому місті. Цьогорічний Кубок України вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року пройшов у Львові. Тому не дивно, що міський голова Львова Андрій Садовий бачив водне поло наживо вперше у житті.
По телебаченню хіба що. Тому що ми маємо славні традиції у Львові. Певний період не було динаміки. І мені приємно, що сьогодні маємо команду, яка в фіналі Кубку України виступає. Дай Боже перемоги. І я думаю, що, власне, цей старт це має бути такий етап відродження водного пола у Львові.
Аби вийти до фіналу, динамівці та іллічі подолали нелегкий турнірний бар'єр, адже на Кубок України претендувало аж десять команд.
Я ніколи не міг подумати, що ватерполо настільки може завести, настільки емоційно е- додати адреналіну людині. Я чомусь вважав, що завжди тільки футбол може таких речей дати людині. Ні, Повірте, ігровий вид спорту, він динамічний, він, до речі, є другим видом спорту після хокею по єдиноборствах. Це про щось таке та говорить.
Григорій Козловський – один з тих, хто долучився до організації проведення Кубку України у Львові.
Я завжди порівнював, що <clears throat> люди, які ходять до казино, вони тратять гроші і приносять задоволення тільки власнику, тому що програють. А тут ти, в принципі, тратиш гроші і приносиш задоволення мільйонам. Це теж, з свого боку, хвороба, але хвороба, яка приносить задоволення громаді міста, друзям, знайомим, родині. Це, це приємні миттєвості, які дійсно переживаєш дуже з емоційним підйомом.
Перед початком фінального поєдинку стало зрозуміло, що водне поло до вподоби львівським вболівальникам. На трибунах яблуку ніде було впасти. Звісно, що така підтримка лише додавала мотивації ватерполістам «Динамо».
Не можу не відзначити наших глядачів. Я такий останній раз бачив в вісімдесят сьомому році, коли я з команди, коли в вісімдесят п'ятому ще на ка ве ес грав за команду «Динамо Львів», потім тут радянський Сю-, чемпіонат Радянського Союзу проходило, тоді я бачив це останній раз. І сьогодні, ну це який, це сон наяву,
Саме досвідчений капітан «Динамо» сорокашестирічний Вадим Скуратов відкрив рахунок у фінальному поєдинку за Кубок України. Проте вже за мить маріупольці зусиллями Андрія Збруєва відновили паритет. Та все ж перший період був за господарями. Ще один досвідчений гравець львівської команди Дмитро Лавришинець вивів господарів вперед два один.
ця гра. Ну дійсно, ну, часами так тільки в снах вона то буває, як, як в фільмі.
Другий період розпочався за сценарієм першого. Скуратов потужно кинув і пробив повз кіпера Іллічівця. Гості один гол таки відквитали. На перерву відпочивати команди пішли за рахунку чотири три на користь львів'ян.
То, що я хлопців просив, майже що виконав. Трошки підвело то, що дуже скоро вилетів наш захисник Кулаков Іван. Трошки було тяжко. Але навіть без нього хлопці показали, що ми можемо. І два періоди ми грали без нього і все ж таки змогли.
Третій період став справжнім жахом для Іллічівця. Воротар «Динамо» Михайло Єзерський зумів утримати свої ворота на замку. Таку вдалу гру на останньому рубежі партнери Михайла підтримали голами. Спочатку Дмитро Лавришинець, а згодом Віктор Момут збільшили перевагу «Динамо» до шість три.
Казалось то, що є воротар, все ж я вам цілий час і казав, що без воротаря дуже тяжко. Все ж таки, коли за воротами є воротар, як казали, п'ятдесят процентів перемоги, воно так і є. Ну і плюс, ясно, наш капітан команди Вадим Скуратов, сорок шість років скоро, але він на високому рівні. Плюс Дмитро Лавришинець, який приїхав, тільки ми позвонили, він вернувся з Франції і поміг команді. Я дуже радий за це.
У четвертому періоді, як не намагалися маріупольці переламати хід поєдинку, це їм не вдалося. Львівську команду у цьому протистоянні було неможливо спинити. У підсумку вісім п'ять перемога «Динамо» у Кубку України.
Я навіть ніколи майже вже не вірив, що доживу до, до тих часів, часів, коли у Львові я не тільки зіграю, а ще щось здобуду якусь дуже важливу перемогу. І мені дуже приємно, що сьогодні гру цю здобували всі львів'яни. тринадцять гравців, окрім двох легіонерів, це всі вихованці львівської школи. І це подвійно приємно, що ми не полізли якусь кишеню закордонних гравців. От, і, ну, ця перемога дійсно історична, тому що я, вона не тільки історична, що ми будемо щось святкуватися, тішитися там, а на, на, насамперед мені хочеться, щоб десь дійсно держава і влада звернула увагу, що нам не треба багато, нам треба хоч би, щоб ми мали те, що мали тоді. Це басейн «Динамо», який зараз в занепаді, це і, і другий басейн тут на СКА, і завдяки добре вже, що це з'явилося. І тому я зі всіх сторін можу сказати, що дійсно така приємна історична перемога.
Мені дуже приємно, що ми змогли на такому рівні провести цей кубок. Чесно вам скажу, були великі сумніви, але я вже казав, що з, з миру по нитці зробилося, ворота ми везли з Ужгорода, табло з Севастополя, доріжки з аквапарку, але нам вдалося. І саме головне, що оту задачу, що ми поставили, виграти кубок, ми її зробили. Це саме приємне.
Таким чином, львівські динамівці вже втретє у своїй історії здобули Кубок України. Підсолоджує грандіозний успіх динамівської команди і те, що у складі наших ватерполістів виступають майже усі львів'яни.
дві тисячі дванадцятий рік для спортивної України прийшов під знаком Євро дві тисячі дванадцять та Олімпійських ігор у Лондоні. Портретні нариси про лауреатів Лондона у наших наступних програмах. Сьогодні ж пропонуємо вашій увазі ближче познайомитися з нашим уславленим ветераном, чемпіоном Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Монреалі, важкоатлетом Петром Королем.
Петро Кіндратович Король народився у російському містечку Бреди. У сім років разом з сім'єю переїхав до Вінниці. Важкою атлетикою почав захоплюватись ще у юнацькому віці. Згодом молодого спортсмена покликали до війська. І так у його житті з'явилось ще одне рідне місто – Львів.
У мене результати йшли в Вінниці досить непогані. Я вже був е, самий молодий в Союзі тоді, майстер спорту. шістнадцять років мені було. А в вісімнадцять років прийшов час до війська. І Прикарпатський військовий округ мене призвав з Вінниці до Львова в спортивний клуб армії СКА, Прикарпатський воєнний округ. Там, де я проходив всю службу, але ж там важка атлетика в окрузі була дуже солідна. І ми якраз там повишали свою спортивну майстерність всі три роки.
Важкоатлет тривалий час був єдиним олімпійським чемпіоном, який жив і тренувався у нашому місті. Його титули не можуть не вражати. Чемпіонські звання, безсумнівно, виправдовують прізвище спортсмена – Король.
Переможець Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, багаторазовий чемпіон України, триразовий світу, чемпіон Європи і Радянського Союзу. Загалом у Петра Кіндратовича дванадцять світових рекордів. Деякі з них ще досі ніхто не перевершив.
Стояв десять років рекорд поштовху сто шістдесят дев'ять кілограмів. І на першість України я е, поставив сто сімдесят кілограмів, мені судді поставили, я штовхнув перший свій е, світовий рекорд. І союзний побив того Каплунова мого е, в одній ваговій категорії, і поставив новий світовий. І мене тут же взяли в збірну Союзу. Я тільки в збірну попав Союзу, то ви ж самі знаєте, з чемпіонами світу, з чемпіонами Олімпійських ігор, молодий хлоп. Прогрес був на самому високому рівні.
Боротьба за визнання у сімдесятих роках стала великим випробуванням у кар'єрі спортсмена. Спершу йому не вдалося потрапити на Олімпіаду в Німеччині, навіть після здобуття титулу чемпіона ес ер ес ер. Впродовж наступних чотирьох років він готував себе до олімпійського золота у Монреалі, проте і тут невдача. Перемогу отримав поляк Збігнєв Качмарек, проте наш король сумував недовго. З'ясувалося, що польський спортсмен вживав допінг, за що його і дискваліфікували. Головна нагорода знайшла свого справжнього володаря.
Є така Міжнародна федерація важкої атлетики, зробила перевзважування після змагань, щоб оприділити чемпіона при даній ситуації. Получилось так, що, значить, ми зробили однакову суму, однаково завішались перед, перед змаганнями. І що ви думаєте, він на п'ятдесят грам був легший від мого, коли перевзважування було. Міжнародна федерація об'явила його чемпіоном Олімпійських ігор. Але через буквально двадцять хвилин, коли допінгова комісія прийнялась за свою роботу, він працював на допінгу.
Чемпіонського гонорару вистачило хіба що на «Жигулі».
Якщо дивитися на сьогоднішнього чемпіона Олімпійських ігор або світу даже, то е, Всесоюзний комітет, він дуже відносився до цієї справи не дуже. Одним словом, на «Жигуля» тими цінами першої, вони винагороду матеріальну таку мені видали.
Загалом важкій атлетиці спортсмен присвятив двадцять п'ять років свого життя. Після завершення кар'єри працював тренером. Зараз олімпійський чемпіон трудиться в Львівському палаці спорту «Динамо» на посаді інструктора. На пенсії великий спортсмен продовжує працювати, але не забуває про улюблену справу, де зовсім не треба використовувати навики важкоатлета. Полювання на коропа – чудовий відпочинок.
Для того, щоб десь розрядку скинути перед великими змаганнями, перед хорошим, перед, після хорошої підготовки високого піка уровня нагрузок, організм то така штука, що її треба вміти десь в корчі кинути. І я постійно виїжджав на два-три дні на рибалку, я восстановився. На другий день я рекорди світу ставив на тренувці.
А завзята рибалка в мене вже п'ятдесят чи більше років. Я професіонал.
І в час, коли найкращі українські спортсмени готуються до свого тріумфу у Лондоні, Петро Кіндратович в силу свого досвіду радить їм єдине – не здаватися, а тільки боротися і перемагати, щоб поповнились українські чемпіонські ряди.
У Степана Юрчишина ювілей. Минулого місяця легендарний у минулому бомбардир, тренер та функціонер відсвяткував своє п'ятдесят п'яте день народження. Після уродин ми зустрілися зі Степаном Федоровичем, аби привітати його та поспілкуватися про футбол.
Нещодавно ви відсвяткували свій ювілей. Чи було багато вітань? Хто вітав з відомих футбольних особистостей? Від кого було приємно чути привітання насамперед?
Ну, я хотів би вам подякувати всім. Ну, дійсно, п'ятдесят п'ять років, чесно кажучи, мені дуже приємно було, тому що майже з України, з ЦСКА, з клубу Москви привітання було від тренера збірної України, від Федерації футболу. Ну і навіть сьогодні, вже третій день, і все рівно вітання йдуть. Звичайно, мені це приємно і, ну, велика кількість людей, які мене знали, які, з ким я спілкувався, був знайомий, і повірте, що дуже багато дзвінків було побажання. Дуже приємно було все чути.
Останнім місцем роботи вашим було директор футбольного клубу «Львів». На цій посаді ви пропрацювали трішки більше, ну, можливо, півроку і досі офіційно працюєте. Чому не вдалося зберегти команди, власне?
Ну, ви знаєте, якось це несподівано було, це призначення моє директором клубу. Ну, по-перше, чому не, не, не вийшло? Ну, звичайно, це і перша ліга, тому що там команди як такої, ну, звичайно, були футболісти, але ці футболісти, звичайно, вони не відповідали рівню, можна сказати, тих завдань, які команда було поставлено конкретне завдання, залишитися любим шляхами. Звичайно, ми робили дуже велику роботу і хотіли лишитися, але, на жаль, є другі нюанси були, де другі команди, можна так сказати, працювали проти нас. І, звичайно, я ще раз кажу, якби нас це було місяців два-три назад, ми могли підсилитися, могли взяти багато футболістів і ми могли лишити це завдання. Ну, на жаль, з тими футболістами, ну, і деякі обставини, я вже про це вам казав, не дозволили нам зберегти прописку в першій лізі.
Пане Федоровичу, якщо би футбольний клуб «Львів» зберіг прописку у першій лізі, команда би існувала?
Я думаю, так, однозначно, тому що спонсори, які нас спонсорували, звичайно, вони були зацікавлені, що команда грала в першій лізі. Ну, на жаль, ми не вирішили це завдання, так, то, тобто спонсори відмовилися далі фінансувати.
Тим не менше, на балансі футбольного клубу «Львів» залишається стадіон «Сокіл», дитячо-юнацька футбольна школа. Яка майбутнє, яке майбутнє, власне, цієї школи?
Ви знаєте, це дуже болюче питання, тому що я розмовляв з людьми, з спонсорами. Я рахую, моя думка, тому що ну, діти то не винуваті в тому, що немає школи. Школа повинна бути, розумієте? Є деякі люди, там, є деякі пенсіонери, я можу сказати, один, не буду говорити, хто такий, що він ходить, говорить, що вона не потрібна, та школа, що це у нас є свої школи. Це є неправильно, розумієте? Тому що діти багато, я рахую, тут рядом переважно Городоцький район, Миколаївський, Стрийський, де діти були, хороша школа, є прекрасні тренера, і я можу сказати, які не гірші від школи, де є футбольна школа Карпати і У Ф К. Тому що для мене, для мене самого це є болюче питання. Ну, з одної сторони, нам обіцяли спонсори, що школа буде. Ну, на жаль, у нас третього числа повинна бути заявка. Ну, на жаль, поки що тільки слова. Ну, будемо надіятися, що здоровий глузд переможе, тому що це неправильно. Нехай буде одна школа, друга школа, третя школа. Я думаю, якщо будуть там двісті дітей, понад, я думаю, якщо там два-три футболіста вийде для футбольного клубу «Карпати», це буде дуже добре.
Після того, як ви обіймали успішну посаду спортивного директора, ви несподівано для багатьох стали помічником Володимира Шарана в тренерському штабі. Як це виникла взагалі така ідея працювати тренером? Ви хотіли повернутися до тренерської, власне, діяльності. І чому не вдалося, власне, досягнути позитивного результату, того, якого чекали вболівальники?
Ну, я скажу, багато мені це питання задавало. Ну, по-перше, Шаран дуже хотів, щоб я повернувся до нього. Керівництво клубу хотіло. В принципі, мені Дедишин Михайлович сказав, і то прохання Петра Петровича було, щоб я допоміг. Ну, керівництво сказало, я пішов просто і... Ну, я рахую, Шаран, я рахую, він хороший тренер, нормальний тренер. Можливо, десь досвіду немає, але, ну, дуже, повірте, дуже мало часу було. Ну, він був скільки? Ну, десь два місяці. Ну, я був місяць, ну, трошки більше місяця. Ну, можете собі уявити, що це. І, звичайно, оця гра не вдала, особливо коли з Таврією ми грали, два нуль вигравали і три два програли. Ну, і особливо остання гра, ну, то збіг обставин, ви самі бачили, з Олександрією, коли на останній секунді, ну, неймовірний м'яч нам забили. Ну, Петро Петрович прийняв рішення, ну, значить, можливо, Воно правильне, можливо, неправильне. Ну, я рахую, що треба було ще Тарану дати попрацювати. Це моя точка зору.
З приходом Кучерова багато було різних думок. Однак старт сезону показав, і, власне, футболісти самі говорили, що все ж таки Кучеров провалив роботу тренера. З ним пов'язано старт сезону, він винуватий, чи все ж таки треба шукати десь?
Ви... Ні, ну давайте, якщо при Шарані, от закидають. Підготовку проводив Кучеров. То було три, три неділі, я рахую, за три неділі закласти фундамент фізичної підготовки це досить-досить. Спитайте любого тренера. Ну, а Шаран вже прийшов, там вже був збір і на останній збір. Ну, часу дуже мало було. Так що тут не треба. Ну, а про самого Кучерова я взагалі не хочу говорити про нього, тому що е, коли в розмові з Петром Петровичем рік назад, він питав мою думку. Я ще працював спортивним директором. Я сказав, Петро Петрович, ця людина не для футбольного клубу «Карпати». Я йому сказав то відкрито, і я радий, що я виявився при, е, да, правий. І, звичайно, дуже мудре рішення, що прийшов зараз Костов. Я бачу, і команда помінялася, і якась дисципліна стала. Можливо, то будуть проблеми, тому що дуже багато і травмованих, є і футболісти, які, ну, можна так сказати, не дуже високого рівня є деякі футболісти. Але я думаю, з приходом Костова він має досвід, і це не Кучеров. Повірте мені, що хочеться сподіватися, все-таки Костов, при Костові буде команда грати дуже, ну, на найвищому рівні, я можу так сказати.
Напевно, вже цієї неділі ми отримаємо нового керманича Федерації футболу України. Швидше за все, ним буде Анатолій Коньков. Ваше ставлення до нього як до людини?
А, ви знаєте, Конькова, я пам'ятаю, я в сімдесят дев'ятому році ми готувалися спартакіади народів ес ес ер. Ну, Лобановський хотів дуже, щоб я, ну, лишався в Києві. Ну, ми поїхали на збір, ми жили разом з Анатолієм Дмитровичем, ви можете нього спитати. Ну, я вночі, Лобан, Лобановський каже, ну, все рівно ти залишишся. Я вночі збираю сумку, а він каже, ти, бендьора, куди? <laughs> Я взяв сумку і втік. І, ну, мене потім дискваліфікували, от коли був зональний турнір Кубка в цьому Єревані, я не грав п'ять ігор, і тоді вже по мірам Душанбе ми на чвертьфінал я вже грав, коли Броварський три рази подав, я три рази забив. А, і от я знайомий з ним, і він приїжджав сюди, я дуже з ним в хороших відносинах, тому що е, ми багато раз пересікалися, і я мав честь з ним грати, ну, грати за київський «Динамо», спартакіаду народів ес ес ер, так що добре знаю, я думаю, ну, будемо сподіватися, що він зробить, хоча він розказував, що він то і дитячий юнацький футбол підніме і все. Ну, будемо сподіватися, побачимо, час покаже.
Пане Федоровичу, я ще хочеться вас запитати, вам вже п'ятдесят п'ять, Минуло.
Ягідка, ягідка опять.
Так, е, скажіть, будь ласка, яку мрію футбольну ви перед собою ще ставите? Чого хочете в е, футболі, в спорті, який, е, якому присвятили все своє життя, досягнути?
Ну, чесно кажучи, ви знаєте, хотілося б ще попрацювати в якійсь команді, такій ж, де нема проблем, де взагалі нема фінансових проблем. І, звичайно, я б, я б хотів би ще попрацювати з такою командою, де, де, де можна, де поставлені завдання, і я маю на увазі, це не обов'язково там прем'єр-ліга, це може бути і перша ліга, і цей. Ну, щоб спокійно можна було попрацювати, от так як ми входили з еф ка Львовом, звичайно, це було просто, ну, я вам скажу так, фантастика. Ніхто нічого не говорив про цю, але нас просто зібралася колектив, така команда була, і де ми, ну, можна сказати так, дуже легко, дуже легко війшли в вищу лігу. І то незважаючи на те, що фінанси були, ну, повірте мені, ну, фінанси, це я, я би я сказав зараз, які у нас фінанси були, це просто можна було сміятися. Просто.
Ну, п'ять тисяч гривень гравців була зарплата тоді.
Ну, сімсот, так, сімсот доларів, да, да, так, п'ять тисяч гривень.
Незважаючи на такі мізерні зарплати, гравці виходять в прем'єр-лігу.
Ні, звичайно, звичайно. Хотілося б, звичайно, ще раз кажу, попрацювати. Хотілося, звичайно, щоб мої донь-, доньки влаштувалися. Ну, от зараз в мене донька збирається заміж старша. Да, були в мене важкі часи, я можу вам сказати одне, що коли багато років назад, це п'ятнадцять років вже, як дружина померла. Ну, другий важкий час, коли мені операції там робили в Москві, тому що, е, ну, незважаючи на те, дуже багато моїх знайомих і незнайомих людей, які мені допомогли. І для мене це, звичайно, дуже приємно, що в мене є друзі. Ну, можливо, їх там не багато, але є люди, які, повірте мені, що, ну, я не знаю, знають мене як футболіста, і мені це приємно. І незважаючи на це, що я от ще раз кажу, ми от за столом сідали в день мого отця, ну, дзвонять, дзвонять, діти вже кажуть, тато, ну виключи вже телефон, кажу, це. Але мені приємно, що мене пам'ятають, і хотів би ще раз їм подякувати за ці дзвінки, які я отримав. І, ну, не знаю, можливо, я колись, як то кажуть, був десь в чомусь неправий, але я все старався, як футболіст, повірте, старався грати те, що я можу. І, звичайно, звичайно, через ці травми, які в мене були, можливо, десь скоро я закінчу з футболом. І, ну, хотілося б, хотілося б, ще раз кажу, десь попрацювати і, і отримати це задоволення, яке було раніше.
Ми вам цього бажаємо, ми знаємо ваші тренерські здібності, про які ви вже згадували, проявили себе тоді команда не лише здобувала, нагадаю глядачам, результат, а демонструвала просто фантастичний футбол, і кожен тренер суперника команди, з якою ви грали, відзначав насамперед гру вашої команди. Тому побажаємо вам, щоб ви ще якомога більше попрацювали на тренерському містку, реалізували себе, бо я, на мою думку, суб'єктивно, весь свій потенціал ви ще не вичерпали.
Дякую вам дуже. Дякую.
Такими були герої сьогоднішньої програми «Шлях до успіху». Наступного тижня наші журналісти запропонують вам чергові нариси, зокрема про тріумфаторів Олімпійських ігор у Лондоні. Шануйтеся!